Всім привіт! З вами Микола дві тисячі шістнадцять, і це обзор на мій саморобний домик. В ньому, в ньому є е, от така тумбочка. Це кухня. І всякі тумбочки тут для вилок там. Оця доска, щоб різати м'ясо. Оце мікроволновка. Я просто не зміг її зробити детальніше та й зробив такий квадрат. Оце комп'ютер. Щоб диви... коли ти робиш їсти, можна було кляцати його і дивитись, включати музику або дивитись мультфільм. Оце плита. Переходимо до відпочивальної зони. Оця фотка з рибою, це з Shaun the Sheep мультфільму. Оце ліжко. Я його почав самим другим вже робити. Як бачите, тут е, оброблено фломастером. Так же, як е, і тут. І почти по всьому цьому саморобному дому е, намальовано фломастером. А, ви бачите відбитки. Далі комп'ютер. Ви можете міні-фігу посадити сюди і встати. Осмотр тут. Це чашка, щоб пити кофе, якщо є питання. Оце мишка така маленька. Якщо більше не вийшло. Далі другий комп'ютер. Я йому дроблю, я йому як там дроблю ту коробку. І це насправді ноутбук. Помилився. От така подушка. Я її робив.
Все це було зроблено на з П В А, бо з П В А клеєм тут було б дуже багато е- надрізів. До речі, оце катани. Е, В багато відео є, в якісь відео є катани. Ну, може, хтось бачив, а може, хтось ні. Ну я бачу. І домик получився на, на сантиметрів не знаю скільки. Отакий домик. Дякую вам всім за перегляд, що ви подивились це відео. І всім па-па!